У нас існують 22 молодіжних простори. Тобто це теж простори, де молодь може розвиватися, де молодь може втілювати свої ідеї та набувати нові знання і навички. Таких просторів зараз 22-26, точна цифра невідома, але це дуже хороший показник, тому що насправді років 3 назад навіть 4 таких просторів було всього лише 7 в нашій Черкаській області, тому можна говорити про те, що йде тенденція збільшення осередків, де молодь може реалізувати свої потреби і розвивати себе. Також на сьогодні в нас є 15 молодіжних рад. Ці молодіжні ради з кожним роком їхня кількість збільшується. Над цим працює обласна молодіжна рада. Також нещодавно створилась молодіжна рада в місті Черкаси, що теж було великими зусиллями. Тому, якщо коротко говорити про те, що зараз відбувається в молодіжній політиці саме в Черкаській області, це 100% розвиток, тому що ми розвиваємо і молодь, і розвиваємо молодіжних працівників. До прикладу, існує тренінг «Молодіжний працівник», це всеукраїнська програма, і в Черкаській області ми провели більше 10 таких тренінгів, а це означає, що ми підготували близько 300 фахівців, які працюють з молодими людьми, що теж непогана цифра.